Виступаєте за город, за місто.
Да.
Проголосуйте за різницю тарифів.
Да.
Проголосуйте.
Так давайте.
Все. І все.
Ні. Ну,
Ні? А чому ні? Чому ні? Такі чому ні?
То була моя пропозиція. Хто вам не дає свою?
Подождите, там, значит, по тарифу начинается.
Ні. Ой.
Да сядь.
Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі тернівчани. Продовжую вас тримати в курсі. Хочу вас познайомити сьогодні з Трачуком Едуардом Анатолійовичем. Це один з основних людей злочинного угруповування тернівського мафіозного клану Шкутів. Трачук Едуард Анатолійович є одним з найбагатших людей в нашому місті. Десятки років він є підприємцем, він є директором так званого тернівського телебачення, пропагандистського, який постійно клеймить ганьбою всіх, хто виступає проти тернівської влади, яка б вона не була, тому що сам Трачук Едуард Анатолійович отримує кошти і немалі кошти з міського бюджету за те, що ганьбить всіх депутатів, в яких думка не така, як у влади, у нього особисто. Він є директором також мережі ТерНету Тернівського, який сьогодні фактично монополіст, за невеличким там виключенням. Він охопив всю Тернівку, тому ви розумієте, які доходи має ця людина за десятки років. Сам Трачук вже є депутатом більше ніж 15 років, депутатами Тернівської міської ради. Мене <laughs> дуже здивувало. Я, чесно кажучи, навіть не міг здогадатися і подумати, що Трачук, будучи депутатом Тернівської міської ради більше 15 років, може бути таким тупим і таким жадібним, що в своїй особистій декларації Трачук Едуард Анатолійович, він може вказати такі речі, які просто так легко перевірити, глянути і просто зрозуміти, що це просто негідна людина, просто брехло і крадій, який обкрадає не тільки державу, а й громаду, від імені якої він сидить в Тернівській міській раді. Просто погляньте разом зі мною, і у вас всі питання, вони щезнуть. Я просто проглянув декларації Трачука тільки за 3 останніх роки. Вказано, що він технічний директор, депутат Тернівської міської ради, телерадіокомпанія ТТВ Сервіс. Трачук Едуард Анатолійович має два елітних авто Audi A6 і Lexus RX 350. Це дуже дороговартісні авто. Доходи Трачука Едуарда Анатолійовича. Декларація за 2024 рік. Сама остання декларація. Він отримає з Пенсійного фонду України 65 тисяч 964. Це за рік. Це за рік вказані доходи. Тут дружина вказана. І ось Едуард Анатолійович Трачук, один з найбагатших людей в Тернівці, вказує, що заробітна плата, він сам собі платить заробітну плату, з якої він платить податки в міський бюджет. Ми дивимось. 218 тисяч гривень. 218 тисяч гривень. І я вам скажу, забігаючи наперед, це найбільша зарплатня, яку він вказав за всі останні роки. Далі ми подивимось ще два попередніх роки. 218 тисяч гривень. Тобто Трачук отримує один з найбагатших людей в Тернівці, людина, директор Тернівського телебачення так званого, директор всього інтернету, який ми маємо сьогодні в Тернівці, ну, ділимо на 12 місяців, це близько 18 тисяч гривень. Це просто, <laughs> мене просто здивувало. Для порівняння навіть дружина Трачук Ольга отримує 252 тисячі гривень, працюючи вчителем в відділі освіти Тернівської міської ради. Тобто Трачук, підприємець, один з найбагатіших людей в Тернівці, отримує менше, ніж вчитель. І це просто і смішно, і боляче, що людина, яка 15 років сидить в міській раді, яка там кричить, що вона за людей, що треба там гроші, яка отримує кучу грошей з міського бюджету. Депутати можуть дати запрос, і вони підтвердять, що Тернівське телебачення стабільно отримує гроші як з міського бюджету Тернівського виконавчого комітету, так і з Тернівського комунального підприємства. Це гроші будуть набагато більше, ніж вказані навіть Трачуком з його декларації. Тобто Трачук, один з найбагатіших, я ще раз акцентую, людей в Тернівці, вказує, що він отримує близько 200 тисяч гривень на рік. На рік. Це 2024 рік. В нього немає ніяких грошових активів, в нього немає ніяких банківських, подивіться, вкладень, в нього нічого немає. Він взагалі найбідніша людина. Найбідніша людина, судячи з його декларації. Ось декларація за 2023 рік. 23 рік. Одразу пробігаємо далі.
Вказані авто Audi A6, A6, Lexus RX 350, та ж сама картина. Значить, і тепер ще прикольніше. За 23 рік Едуард Анатолійович Трачук вказує взагалі 156 тисяч гривень за рік. Тобто трохи більше, ніж там 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень взагалі вказує, що в нього на місяць виходить. Тобто ця людина, яка має два елітних авто, вона вказує, що вона отримує на рік 150 тисяч гривень, яких, я вам даю гарантію, не вистачить навіть для того, щоб заправити ці авто. Це декларація НАЗК. Як таке може бути? В нього дружина отримує 253 тисячі гривень, це в два рази більше, ніж отримує один з найбагатших людей в Тернівці. Тобто відділ освіти в нас отримує в два рази більше, ніж директор всього інтернету Тернівського і Тернівського телебачення. Це просто ганьба. Йдемо далі. 22 рік. За 22 рік така ж картина. Ось він декларує, в нього Volkswagen Touareg ще тут з'являється. Audi, Volkswagen Touareg. Тобто він постійно їздить на найбільш дороговартісних елітних авто, які, я вам скажу, цей Touareg, він жере пального стільки, що в рази більше, ніж вказує в декларації Едуард Анатолійович Трачук. Депутат, який вже 15 років сидить і не навчився просто хоча б декларувати правдиві. 22 рік взагалі, ви дивіться, 138 тисяч гривень, заробітна плата отримана за основним місцем роботи. Директор товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія ТТВ Сервіс Трачук отримує 138 тисяч гривень на рік і 52 тисячі страхових виплат пенсійного фонду. Він ще й регрес там якийсь. Він регрес ще отримує. <laughs> Не знаю за що. Тобто, ви бачите, що просто депутат брехливий просто. Дружина в нього отримує в кілька разів більше. Ось все, що вам потрібно знати просто про наших шкутів, як вони сьогодні отримують мільйони, і вони навіть задекларувати цього не можуть. Просто чесно задекларувати. І Трачук сьогодні постійно кричить, що потрібно виділяти кошти на Тернівську комунальне підприємство, тому що він отримує з комунального підприємства сьогодні гроші. Гроші немаленькі. За свої пропагандистські відео, які сьогодні просто він контролює сьогодні інформаційний простір, він ллє сьогодні грязюку на депутатів, які сьогодні просто бажають, щоб була перевірка, були аудити. Як мінімум вже 5, я не знаю скільки, більше 5 років не було ніяких перевірок, аудитів, куди вони сьогодні направляють ці гроші. Трачука сьогодні все повністю задовольняє. Він отримує сьогодні мільйони, і він навіть вказати сьогодні просто, хоча б людям було б не смішно його декларації, які на рівні мінімальної заробітної плати. Тому думайте, робіть висновки. А Трачук, ганьба вам, ганьба тобі, негідник і брехло. Всім бажаю здоров'я.